Вони не заходять у ваше село, якщо ви не здаєтесь. Витиснули, відбили і все. Така рекомендація сьогодні літає інтернетом, дана однією видатною людиною. Мені тяжко уявити, як будуть відбиватися і не здаватися люди в селах, де їх там залишилось по 10, 20, інколи 50 людей, і частина з цих людей абсолютно літнього віку. Ну, вони ж не здаються, вийшли на поле, відбились і так далі. Колись мені моя колега розповідала одну історію, як один дід отак вийшов не здаватися. <clears throat> Діда більше немає. Не хвилюйтеся, не вибух. Це будівництво йде. Що ви думаєте відносно такої стратегії захисту територій? І чому, якщо топ-посадовці знають, як потрібно відбивати, самі вони робити це не хочуть? Ні самі вони цього не роблять, ні їхні родичі. Напевно, стратегія то для інших, а тактика для себе. Взяв манатки. Та й в Норвегію, правда? Дипломатом. Відео з такою порадою. Телеграм в шапці профіля. Знаєте, ми вже геніальні стратегії колись бачили і чули. Знаєте, ну, нам казали, що треба просто, просто перестати стріляти, і все буде окей. І люди повірили. Тут щось схоже, знаєте, потрібно просто не здаватися. Просто не здаватися і вийшли разом, як на толоку, знаєте, і відбили ворога. Лопатами. Ну а чим іще? Чим іще може в селі людина відбиватись від ворога? Телеграм в шапці профілю і Ютуб там. Підписуйтесь.